Це вже була, напевно, 10:30 ранку. І тут виклик приходить в дорозі. Інородне тіло в голові. Їдемо на це тіло в голові. Їдемо швидко, оскільки ми не знаємо, що є, але більш-менш такі спокійні. Ну, вже ж одягнуті, там всі в рукавичках, все так далі. Приїжджаємо на місце виклику. Нас зустрічають, проводять, виходимо з карети. Стоїть КАМАЗ, біля КАМАЗу сидить на колінах людина. Спиною до мене. Я його так, поки до нього бігу, то я не бачу в нього інородного ніякого тіла в голові. І коли я вже підійшов за сторони обличчя, тобто я ж йду, окрикую його: "Альо, альо, як ваші справи, як вас звуть, чи все добре?" Ну, тобто, це для убезпечення себе, якщо, наприклад, він там чим зайве, щоб не вдарив мене, наприклад, щось таке. Ніякої реакції немає. Ну, я його вже оббігаю з сторони обличчя, а обличчя нема.